Тарас Шевченко полякам. Ще, як були ми козаками, а у ній не чуть було, отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, не наче лілії дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними. Росли росли сини і веселили старії скорбні літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксензи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, Аксьон ксьонд скаженим язиком кричить Тедеум Алілуя. Отак то, ляше, друже, брате, несить їх ксьон магнати нас порізнили, розвели, а ми бідосі так жили. Подай же руку козакові, і серце є подай, і знову іменем Христовим. Ми оновим наш тихий рай.